Тасюня наш сьогодні рано ходив гуляти. В Україні майже весна. Тепло, сонечко сходить. Так сонячно буде, гарненько сьогодні на вулиці. І Тася раненько встав, ходив гуляти. Он, бачите, в нього їдальня під фікусом Бенджаміна, як в ресторані. Це дуже крупна вже рослина, колись принесла додому маленьку гілочку від цієї рослинки, посадила, і он тепер кожного року підстригаю його, бо швидко росте, то буде вже майже дерево. І оце, бачите, раз-два, поки я три слова сказала, а Стасік вже, а дякую сказати, зайка. Каже, я сказав. Раночку вам, мої любі друзі. Ми в Україні. В Україні справжня весна. Січень місяць на календарі, а в нас весна. Так яскраво світить сонечко. 8 година ранку, а на вулиці вже тепло. От і скажіть, що Господь Бог нас не любить. Він любить нас і допомагає нам. Пересічним громадянам України допомагає, щоб ми, не дай Боже, не змерзли в оці лихі часи, які створює для нас Російська Федерація. П'ю каву з рулетиком і з маком. Обожнюю рулети з маком. Свіжа здоба, знаєте, зранку, ну, мені не шкодить, бо я не маю зайвої ваги, тому я пиріжки, тістечка їм стільки, скільки хочу. Ранкова кава та рулетик – це так смачно. Аромат кави змішується з ароматом оцієї мініатюри, оцього маленького дендробіума. Це природній вид дендробіуму, це дендробіум пегуанум. Він ароматить польовими травами, такими, знаєте, трохи з гірчинкою. Ну, саме на мій смак, це, ну, от найкращий аромат, який я полюбляю. Я не дуже люблю солодких ароматів, а ось такі з гірчинкою, знаєте, або з цитрусами. Ну, от такі аромати я люблю. Він такий красунчик, він маленький, зовсім маленький, але він квітне завжди Дуже-дуже пишно і довго. Як для дендробіумів, то він квітне довго. Сьогодні, як і обіцяла, хочу показати вам два своїх американських гібриди. Це зозулині черевички. Так-так, саме зозулині черевички. Прийнято називати їх венерині черевички, але українською мовою, як мене виправили, то це звучить як зозуліні черевички. Отакі вони красуни. Як бачите, вони цього року квітнуть обидва двома головами. Це так символічно, знаєте, пара черевичок. З одного боку жіночі, з другого боку чоловічі. Ну, як завжди, жінка найкрасивіша. Оця біленька – це Леді Вайт. Бачите, як красиво виблискують її пелюстки на сонечку. Бо вони такі, знаєте, як лакові, дуже гарні. Що я полюбляю робити в черевичках, так це мені дуже подобається і так завжди хочеться, ну, те, що я заглядаю отуди в носики, ну, мені завжди хочеться ще й туди й пальця засунути, спробувати нектар. Але цього робити не можна, бо як тільки туди засунеш пальця, то почнуть жухнути квіти. А мені так хочеться, щоб вони квітли довго. Американські гібриди квітнуть довго, майже 2 місяці. А якщо це великий кущ, то він квітне і довше, бо відквітає одна розетка, починає квітування інша розетка, і виходить, що квітне він, ну, місяці 4, а то і півроку. Ну, все залежить від того, скільки розеток у вашому горщику. Отака вона красуня, яка має отакі точечки, такі гарненькі. Ну, а поряд це американець, якого ім'я я не знаю, це звичайний гібрид. Він також має громезну квітку, дуже громезну квітку. І, ну, виглядає справді як гусар по-чоловічому. Поряд з білою леді, то він такий, знаєте, екстравагантний чоловік. Також має отакі плямки, дуже, дуже красиву губу, як носик. Також там, бачите, воно такі точечки. У нього трохи волохаті Петалії трохи-трохи, зовсім трохи. Як знаєте, вчора чоловік, який тільки вчора побрився. Ну, отак виглядає він. Дуже красивий має парус, дуже. І такий трохи сором'язливий вигляд в нього, бо він завжди свої квіточки трохи так, знаєте, як голівоньку схиляє. Ну, я обожнюю, насправді я обожнюю пафіопеділуми, бо для домашнього утримання це зовсім не складні рослини, зовсім-зовсім. Вони не потребують додаткового освітлення. Вони зростають у мене на підвіконні західно-північної орієнтації, без додаткового освітлення, тобто без ламп. Там сонце буває лише влітку. І то пафіопеділуми свої, особливо з отаким зеленим, звичайним зеленим листям, я навіть не притіняю. Бо я вже казала вам і раніше, що пафіопеділуми з зеленим листям, отаким зеленим листям, потребують багато світла. Щоб краще вам було видно їхні голівоньки, ви бачите, що квітконоси у них у чоловіка отакі дуже длинні, дуже високі, у жіночки трохи покоротші, тому я виставила вам їх саме так. Я трохи підняла розетку леді, щоб вони якось, то, знаєте, зрівнялися. Ну і по листовій пластині. Оцей гібридний американець, він набагато крупніший, ніж леді, але все рівно такі пафіопеділуми займають досить багато місця на підвіконні, бо вони такі розкидісті, вони так розкладаються, як цимбідіуми. Знаєте, оцей, наприклад, оцей розміром як середній цимбідіум. Щоб він гарно виглядав, то дійсно треба, щоб не було поряд якихось там інших рослин. Тоді він виглядає дуже шикарно і багато. Ну, а як у мене, то вони дуже щільно стоять один поряд з одним, то в мене вся краса пропадає. Але я працюю над цим, я потроху зменшую кількість рослин на підвіконні, щоб їх так, знаєте, розставити посвободніше.
Працюю. Правда, не зовсім в мене це виходить, але я стараюся. Майже всі мої пафіопеділуми зростають в однакових умовах. Я вже казала вам, я лише переміщую їх. Буває, переміщую з одного боку вікна на інше, тому що комусь треба відпочити в прохолоді, комусь треба більше сонця, тому я їх просто переміщую по підвіконню. А так вони зростають на підвіконні. І, знаєте, мабуть, лише оці квіти, які зростають по підвіконнях, вони не страждають від війни, тому що вони не залежать від освітлення, додаткового освітлення. Вони як жили раніше Божим освітленням, так і зараз вони зростають під тим освітленням, що дарує їм Господь Бог. Тому вони не страждають. А от ті, які в мене на поличках, які далеко від підвіконня, то тим орхідеям зараз дуже нелегко, бо постійне відключення електрики, звісно, ламає все їхнє життя. Але вони тримаються, скидають бутони, але тримаються. Бо вони ж українські квіти. Американські гібриди, вони не кальцифіли, тому вони спокійно переносять звичайну водопроводну воду. Вони не потребують в розкисленні ґрунту, в додаванні їм доломитової муки. Вони дуже-дуже прості в догляді. Вони будуть зростати у будь-якому ґрунті, який ви їм дасте. Головне визначитися з поливом. Ці рослини не повинні пересихати. Завжди їх треба поливати так, щоб знизу ґрунт завжди був вологим, не мокрим, а вологим. Коли вони квітнуть, їх треба тримати завжди вологими, інакше вони будуть скидати квіти свої. А в подальшому, от квітконос відквітне, і треба дати рослинці трохи перепочити, трохи зменшити полив, щоб він уже підсихав добряче. А тоді, коли коло розетки з'явиться маленький зрост нової розетки, от тоді треба потрохи додавати частіше поливу. Вдобрювати часто пафіопеділуми, ну, особисто я не рекомендую, бо корінці у цих рослин, вони такі волохаті і дуже, знаєте, погано реагують на засолення, на солі.
добрив. По більшій частині я свої пафіопеділуми вдобрюю органічними добривами. Не синтетичними, не мінеральними, а органічними. І не часто. Взимку це може один раз в місяць, зовсім трохи, лише якщо зростає зрост. Ну, а влітку два рази на місяць. Ну, дуже-дуже в маленькій концентрації, щоб не пошкодити їхніх корінців. І особисто, ну це моє особисте, бо в мене часто з'являється мучністий червець, це така паскуда, красива, біла і пухнаста, але вона наносить стільки шкоди, що я вам не можу передати. У пафіопеділумів дуже щільно охоплює шийку листя, дуже щільно. А ця потвора, вона ховається і відкладає свої яйця саме там, отам, отам, де щільно-щільно. І спробуй їх оттуда виманити. Поливати їх від шкідників, це також, знаєте, дуже якось мені стрьомно, бо корінці, знову ж таки ж корінці. Тому я їх оприскую. Оприскую від шкідників. Я вам вже розказувала, що минулого року, як тільки почалася війна, у мене була тут така навала червецю, і руки не підіймалися займатися квітами, бо думки були зовсім в іншому місці, і зайнята я була зовсім іншим. Тому в мене ця навала розповсюджувалась і розповсюджувалась, і вона була скрізь. Потім, коли я трохи оговкалась від шоку, коли я привикла до того, що, верніше за все, звикла, навіть не звикла, а змирилася з тією думкою, що в країні йде війна, і ми повинні гнати ворога із своєї землі. Я повернулася до своїх квітів. Повернулася тому, що це, знаєте, як свого роду спротив проти оцієї рашистської навали. Я вирішила, що я буду доглядати свої квіти, як ніколи не доглядала. Вони повинні бути в мене завжди красивими, здоровими і доказати отой русні, що нас не зломити, ані нас, ані наші квіти.
Я почала травити їх всім підряд і частенько. Деякі з пафіопеділумів не пережили цієї війни з навалою мучністого червецю, і особливо мені дуже шкода, дуже-дуже шкода одного пафіопеділума, це венустум. От він не пережив, і ще парочка пафіопеділумів не пережила, ну венустум мені дуже шкода. Але нічого страшного, буде у мене колись новий венустум. Обов'язково буде, я в це вірю. Як і буде щасливе життя в нашій країні, в нашій милій, коханій ненці Україні. Цього року у більш ніж 40 мільйонів українців побажання в новорічну ніч було одне. Особливо під салюти, які запускали росіяни по нашим з вами домівкам. Ми бажали собі перемоги і будемо бажати цього до останнього. Ми будемо боротися за своє життя, не дивлячись ані на що. Бо ми українці, ми вільна нація, ми хочемо жити без чужих вказівок, ми хочемо обирати шлях свого життя самі, і ми не потребуємо російської любові. Любові хватить у нас і своєї. Тому, рідні мої, бажаю миру, щастя, злагоди, наснаги боротися, боротися і ще раз боротися. Бувайте здорові! Пока-пока, до нових зустрічей, рідненькі мої. І в кінці я хочу вставити вам коротеньке відео, яким зі мною поділилася моя подруга. Це відео стягів. І зверніть увагу, як розвивається, як майорить український стяг, стяг боротьби поряд із прапорами інших європейських країн, які ще роздумують давати, не давати, допомагати, не допомагати. Вірніш за все, вони допомагають, але дуже, дуже повільно. А ми втрачаємо життя. Щастя вам, наснаги і миру!